Повернення через 17 років елітного вітчизняного чоловічого футзалу до Дніпра, яке до того ж відразу знаменувалося дербі області, у якому господарі «Атлетік» приймав Суху Балку «Жовті Води», викликало очікуваний ажіотаж як в уболівальницького загалу, так і в бомонду. Чого лише вартий факт того, що на поєдинок до спортивної зали «Олімпія Плюс» нашого міста завітали президент Асоціації футзалу України Сергій Владико, головний тренер національної збірної Олександр Косенко і навіть голова Дніпропетровської обласної військово-цивільної адміністрації Сергій Лисак, який зазвичай відвідує і є куратором свого улюбленого виду спорту – боротьби. Забігаючи наперед, варто зазначити, що всі, хто того дня завітали на переповнені трибуни арени, отримали справжнє задоволення від гри, що її високої якості продемонстрували обидві команди, принципове протистояння яких триває вже не один рік, як на регіональному, так і всеукраїнському рівнях. Поєдинок, що називається, розпочався без розвідки, і вже на другій хвилині дніпровці повели у рахунку, коли після пасу Зінгеля, Пелих і Беденок дали можливість Сторожуку в дотик впритул розстріляти ворота гостей. Майже відразу Міленький втратив нагоду, щоб поновити рівновагу, але господарів виручив голкіпер Мещеряков, чого не скажеш про його колегу-опонента з амплуа Войтовича, який не врятував свої володіння на п'ятій хвилині, коли чергові безалаберні дії його партнерів у захисті і Бабілова, зокрема, призвели до другого голу, автором якого став Виставний. На екваторі першої половини зустрічі Суха Балка скоротила відставання до мінімуму, розігравши комбінацію за хрестоматію, крапку якій поставив Беденок. Далі Зінгель впритул бив з відстані лічених метрів, втім на шляху шкіряного виріс воротар Горовий, який на той час вже замінив Войтовича. Згодом сейф здійснив і Мещеряков, коли двоє жовтоводців вискочили на побачення з ним і оборонцем. Не залишився знову в боргу і Горовий, який парирував постріл Васильєва. У другому таймі Ярошенко проштовхнув м'ячем в лічених сантиметрах від каркасу площини білого прямокутника. Далі Беденок гарматою струсонув стійку воріт Атлетіка, після чого згодом Пелих потужно тріснув у поперечину володінь Мещерякова. У подібному стилі впритул до фінального свистка гості невпинно тисли, створювали моменти, грали з п'ятим польовим, втім врятувати для себе матч і звести його бодай до нічиєї їм не вдалося. У підсумку поразка, а перемогу 2-1 відсвяткував Атлетік футзал.
Я дуже радий за хлопців, що їх дуже важка робота на тренуваннях, вона в результат виливається і дай Бог, що так буде, вони будуть працювати і залікові бали до нас прийдуть. Дуже радий за них, щоб вони почувствували, ну, відчули, що таке екстраліга і які швидкості, скорості прийняття рішень, майстерність. Це все. Я дуже вдячний хлопцям, керівництву клубу, що ми в місто принесли хоч якийсь футбол, що такий важкий час. Це дуже треба для людей.
Вийшла видовищна гра, ну, дуже погано почали з 0-2, потім Важко вилазити з цього рахунку, але моментів було дуже багато. На три гри вперед. Просто що не могли їх реалізувати. Ну, значить, на сьогоднішній день Атлетік сильніше, з чим я їх поздравляю.
Дуже сподобалась перша гра, вона історична для обох команд, і вони запам'ятають, і вболівальники запам'ятають цей день, тому що вже декілька десятиліть не було у нас футзалу професійного, а зараз дві команди і дуже високий рівень. Я вітаю президентів, тренерів. Це дуже важливо для нашого міста і нашої області.
Цієї п'ятниці Суха Балка «Жовті Води» прийматиме на майданчику «Олімпія Плюс» нашого міста київську «Аврору». Зустріч розпочнеться о 12-й годині.